Ранок добрий. Давно нічого не записувала, але на даний момент накопичилась певна кількість думок і певна кількість різних подій, з якими я хочу поділитися. Ну, по-перше, я вважаю, що шостий місяць це, це не тільки верхівка сонячного піку, піку сонячної енергії, піку сонячного е, півциклу, будемо так казати. Але я вважаю, що все, що буде розгортатися у другій половині е, сонячного року, це результат того, що ми посіяли попередньо. Тому для мене взагалі всі природні закони, вони розвиваються по циклам, і це потрібно розуміти. Є час засівання, є час максимально, який розкриває плоди. І, в принципі, наскільки я розумію, простір зараз буду показувати абсолютно різні речі для багатьох людей, але що мені хочеться сказати? По-перше, недаремно я полізла в глибину, і розумієте, в чому справа? Якщо викреслити людину як структуру тонких, да, тіл, тонких структур, то все, що відбувається, воно дуже логічно. Продажа землі заради прибутку. Ми іноді от заради якоїсь сіюмінутної користі мати готова продати, а ще й вбити. Тому, ну, це я кажу абсолютно на, цим, на засадах певних, да, тому що в моєму, в моєму роду, в принципі, так і вчинили. І це не справа прямо сьогоднішнього дня. Ви знаєте, я почала розмовляти, от я розмовляла з мамою, ну, по-перше, я почала розмовляти на рахунок того, на чому люди базують свою думку. От знаєте, у нас дуже багато зараз звучить, що несправедливо, що якісь події, да, комусь не подобаються, що так не має бути. Почекайте, а як має бути? От на яких засадах ви будуєте свою думку? І я почала запитувати у різних людей, чи читали вони Конституцію України. І дуже часто, знаєте, відповідь, я з моєю мамою розмовляла, чи читала вона Конституцію. Вона каже, да на, на, нафіг воно мені потрібно. І знаєте, на мій погляд, в чому, е, да не справа в тому, кого ви, ми там вибрали. Справа в тому, що при незалежній Україні людина повинна, маса людей повинна брати на себе відповідальність за своє життя.
І розуміти, як будувати відносини. А для цього повинен бути е, правовий документ, духовний він, соціальний він, а краще духовний і соціальний. І щоб соціальний базувався на духовному. От тоді буде порядок. Тому що коли людина розуміє, що її ніхто не бачить, от знову ж таки, сьогодні вранці іду я, а біля на куту під'їзду валяється бумага з морозива. От скажіть мені, люди, хто повинен навчити дітей викидати сміття е, туди, куди потрібно? Мало у нас сміття, да? Це по-перше. По-друге, е, я вважаю, що е, одна з проблем в тому, що у нас батьки не розуміють своєї відповідальності виховання дітей. І перекладають оці ігри, знаєте, соціальними інститутами. Я, з одного боку, я так посміялася, а з іншого боку, досить потішилась, що моя дитина незалежна від цієї суспільної думки, випускних і прочих розваг, якими забивають голову дітям. Я вважаю, що не проблема свята, але проблема в тому, що у нас люди не розуміють, що там за цим святом повинно відбуватися. І що у нас іноді картинка заміняє саму суть якоїсь події і взагалі життя. І, на мій погляд, на сьогоднішній день одна з необхідних задач – це розібратися з джерелами інформації про правовий, правову основу нашого життя. Тому що до тих пір, поки ми з вами будемо думати, що я правий, а у нас егоцентризм дуже розвинений, от ми не домовимось, і у нас і буде відбуватися той бардак. Тому що коли є протилежні думки, вони в будь-якому випадку є. Бо одна людина бачить по одному, а інша людина бачить по-іншому. І якщо у людини ще й нема відповідальності перед богами, а якщо цей образ викривлений, це взагалі капець, то а, повинна бути от прям правова основа, як домовитись. Це по-перше. По-друге, я вважаю, що в дев'яності роки дуже багато людей замість того, щоб читати Конституцію, кинулися в релігійні егрегори, які е, пропонують свій погляд на духовне джерело, наприклад, Біблію. І знову ж таки, при відсутності аналітичного мислення і правильного погляду на життя, що таке є духовне джерело і з чого воно витікає, це виплило в дуже багато е, фанатиків.
І нам з вами потрібно починати саме з правових документів, соціальних і духовних, для того, щоб перш за все виховати себе. І оцю свою думку обґрунтувати чимось більше, ніж я так думаю, я так вважаю, це називається в Лілі чуттєвий план першого розвитку. А базується цей чуттєвий план дуже часто на неведенні. А правильні знання, до речі, в цьому плані дуже сприяють розвитку людини. Тому кожному зараз необхідно для себе обрати джерело правильного знання. І це по-перше, а по-друге, перевіряти це потрібно життям. От я можу себе похвалити, тому що те, що е, моєму чоловіку відпустку дали саме на сонячне сонцестояння, це для мене показник, що е, півріччя я прожила дуже коректно з точки зору духовних законів. Тож давайте повертатися з вами до розуміння правової держави, правових домовленостей і не тільки себе прокачувати, а й розуміти, що весь наш простір – це живий організм, і інші люди – це частина Божого плану, навіть якщо вони нам там заважають. Але знання потрібні для того, щоб ми з вами правильно і коректно навчилися домовлятися і спільно будувати простір соціальний. Гарного всім дня!